Традиційний похід до кафе на честь свята влаштувала дітлахам Ленінська районна рада. Її співробітники переймаються долями дітей з особливими потребами, інвалідів, сиріт та вихованців проблемних сімей. Як завжди, до теплих вітань депутати додали подарунки і, звичайно, солодкі гостинці. За словами опікунів, після таких свят вражень дітям вистачає надовго. Вони розуміють, що про них не забувають.
Дуже добре, що цих діток не обходять стороною. Дуже гарні свята їм влаштовують.
Дуже багато приділяється уваги дітям, дуже добре відносяться, по любим питанням, яким не звертається, все вирішується однозначно.
У Ленінському райвиконкомі зазначають, останнім часом сирітство помолодшало. Діти дедалі частіше залишаються без батьків, а значить, дедалі більше малечі потребує захисту та підтримки дорослих.
Дуже добре, що держава таку, значить, практикує такі форми виховання, як прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, всиновлення, це що дуже, дуже небайдуже, опіка, де дітям дійсно відчувають родину, тепло в родині і затишок.
Під кінець керівництво Ленінського району підготувало для дітвори сюрприз – екскурсію містом на вишуканому автомобілі.